Всім привіт, з вами CryptoEpic. Сьогодні я вам розповім, як отримати один місяць безкоштовно в Discord Nitro. Перед тим не забудьте поставити палець вверх, поставити лайк, поставити вподобайку, поставити колокольчик, підписатись на канал і також підписатись на мій телеграм-канал. Тому що в телеграм-каналі дуже багато хорошої інформації для абузу в crypto, для абузу всього інтернету. Все, що вам буде потрібно, ви знайдете тут. Так що перейдемо, як отримати безкоштовно один місяць. Для цього нам буде потрібно встановити додаток. Він є офіційний додаток на Play Market. Це додаток для читання книжок, казок і так далі. Нам потрібно буде змінити мову на англійську, знайти Vampus Wonder Ventures і прочитати 4 розділи. Можна просто прогортати. Після цього, як ми прочитаємо 4 розділи, нам буде вискочить поле для введення електронної адреси. Вводимо свою електронну адресу і получаємо код на Discord Nitro. Після цього, коли ми получимо Discord Nitro, ми зайдемо в Discord і в Discord нажмемо активувати Discord Nitro. Від нас буде потрібно ввести ще карточку. Звісно, якщо ми введемо свою карточку, через місяць звідти будуть зняті кошти в районі 10 доларів. Для цього ми реєструємо інтернет-карточку там в Приваті, в Монобанку, туди закидуємо в районі 1 долара, це 40 гривень, і вводимо дані з цієї карти. Тому, коли закінчиться у вас підписка Діскорду, оцього безкоштовного, з вашої карточки не будуть зняті кошти, тому що там не буде 10 доларів. І після цього місяця ви просто відміните підписку. Все дуже просто і чітко. Підписуйтесь на канал, всім подякував. Давайте, до зустрічі.